Так, відео для тих, хто казав, що електроди Continent, ось дивимося, Continent, АНО 36. Погано зажигаються, козиряться, коротше, шлаку дуже багато і тому подобного. Значить, дивимося. Заряджаю я їх. Ось, Continent. Continent, ще раз скажу. Ось, видно, да? Заряджаю ось в держатель, без склейок, без нічого, щоб ви бачили, да? Як каже мій товариш, танцуй на мене. І наблюдаємо. Глаза. Бачиш, як зажигається? Зажигається отлично. Струм 100 амперів стоїть. В принципі, це, ну, робочий струм, на якому я працюю. Дивимось. Є, да? Ось. Дивимося. Козириться? Нічого не козириться. Беремо, дивимося на заготовку. Зажигання, бачили, як він моментально зажигається, без всяких залипань і тому подобному. Дивимося ось. Що, багато шлаку, багато бризг. Ось. І все порядок. Так що не знаю, що там у вас не виходить. У мене все виходить.